Привіт! Мене звати Юрій Піясюк. Я вступник відділення журналістики 2015 року. На початку другого курсу Василь Іванович Петрашик запросив спробувати свої сили у команді медіацентру. Я охоче погодився, адже був дуже здивований тим, що він знайшов мій блог в інтернеті про чемпіонат світу 2014 року. З медіацентром пов'язані лише найприємніші спогади. Переступаючи поріг медіацентру, я одразу ставав відкритішим, вільнішим у власних висловлюваннях. Колективу та викладачів з медіацентру допомогла мені знайти нового себе у професійній діяльності. Під час роботи та практики у медіацентрі я познайомився із багатьма людьми, як з університету, так і поза ним. Досвід, набутий у медіацентрі, хоч і не допомагає мені зараз, адже я не займаюся професійною діяльністю, однак він залишився на подальше життя. Медіацентру я бажаю і надалі успішно продовжувати свою діяльність. А колегам, які працювали, працюють або будуть там працювати, наснаги та хороших інфоприводів.